Є знижки на таблетки Ношпа п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні пропоную вам хвилинку орфографії. Поговоримо про одну з найпоширеніших помилок. Але перед тим пропоную перевірити себе на грамотність. Тож виконаємо тестове завдання. Увага! Правильно написано слово А. Чипси, Б. Чизкейк, В. Тірамісу. Подумайте. Так. Визначилися з відповіддю. Отже, правильно написано слово в рядку А. Чипси з буквою И. Запам'ятайте правило. В іншомовних словах після букв Д, Т, З, С, Ц, Р, Ж, Ч, Ш опорна фраза для запам'ятовування цих букв Де ти з'їси цю чашу жиру. Так ось після цих букв пишемо И, чизкейк, чипси, капучино, тирамісу. Як просто. Ось і все. Насамкінець лише додам, дбаємо про те, щоб Україна писала грамотно.